Вітаю, друзі! Я вас запитував в минулому відео, все сьогоднішньому, чи треба наносити гідроізоляцію в санвузлі до самої стелі. Але я перестрахувався, не дочекався вашої відповіді. Ось наніс до самої стелі. У мене було, де я доставав рукою, нанесено. А зараз я наніс повністю до самої стелі два шари. І на откосах теж. Тому що тут вологий санвузол, бачите, сток. У мене один був коментар, що треба наносити гідроізоляцію ще на стелю. Тут вже пошпакльована стеля, гіпсокартон зроблений вологостійкий, стіновий в один шар, і вже пошпакльована стеля. То в мене ще одне питання до вас. Кажуть, що в коментарі він каже, що треба наносити ще на стелю гідроізоляцію. Я не знаю, чи треба це, підскажіть, будь ласка, напишіть в коментарях. Тому що тут буде латексна фарба на стелі і на стінах теж, от там, де не буде плитки, от на цій стіні і на цій. Буде латексна фарба, і я от не розумію, навіщо тоді ще перед шпаклівкою наносити гідроізоляцію, так як шпаклівка буде після гідроізоляції, що воно дасть? Я вважаю, що якщо є вентиляція і гіпсокартон вологостійкий, то її не треба. Підскажіть, будь ласка, дякую.